В Олександрії відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил «Час для шоу». Ініціатори – харків'яни, які наразі мешкають в Олександрії. Їх підтримали студенти Олександрійського коледжу культури та міська рада, розповів організатор заходу Володимир Ахріменко.
Ми харківська громадська організація «Час для шоу». Ми створили нашу громадську організацію, тому що зараз дуже, дуже тяжка, насправді дуже тяжка в країні ситуація. І там, звідки я родом, Харків, це Харківська область, це Золочів, це Дергачі, хлопці дуже потребують допомоги. І вони попросили хоча б щось. Тому нам потрібні кошти, аби це все організувати. Тому ми вирішили почати з Олександрії. Будемо вирішувати всією Україною. Чому Олександрія? Тому що ми зараз сюди перемістилися, ми як внутрішньо переміщені особи.
Володимир зауважив, що організувати захід було важко, а ось колективи та співаків віднайти без проблем.
В плані організації насправді дуже важко до сліз. Тому що дуже багато документації, а чому, а навіщо і так далі. Тобто допомагали нам Олександрійська міська рада, і дуже ми вдячні, дуже вдячні Олександрійській міській раді. Як ми зібрали колективи? Дуже просто. Тому що всі хочуть зараз виступати, всі хочуть показувати себе, тому що зараз такий нелегкий, нелегкий час для нас. Дуже, дуже важко це зробити, але ми намагаємося хоч якось це організувати, тому що наша громадська організація направлена на розвиток української культури, на популяризацію пісень українських виконавців, популяризація авторських пісень і розвиток української музичної молоді. Але зараз головна мета наша – це збір коштів для Збройних сил України. Зібрати колективи було дуже легко, тому що я виступав до цього на благодійних заходах, я не був організатором, але я брав участь. Тобто я співав, дуже багато було всяких усіляких виступів. І я познайомився з багатьма виконавцями, з багатьма керівниками, і це дало мені змогу запросити їх на наш власний концерт, яка організувала наша громадська організація «Час для шоу». Наші партнери – це Коледж культури Олександрійський, це компанія Rent to Event, це Харківська державна академія культури. А наші спонсори – це вокальна студія, вокально-естрадна студія Vocal Studio VA та нічний клуб «Галактика» компанії «Модерза» Харківської громади.
Вже під час першого благодійного заходу зібрали понад 5 тисяч гривень. Далі виступили в Олександрійському. Через повітряну тривогу дати повноцінний концерт не мали змогу, але за годину виступили брейк-дансери та три вокалісти. І вдалося зібрати більше 2 тисяч гривень.